Вітаю телеглядачів каналу U A Fashion T V. Сьогодні ми завітали в Fairmont Grand Hotel на дуже цікаву подію від D P Media. Тут зібрались ELLE, ELLE Decoration, Cosmopolitan та Harper's Bazaar. Ну що, ходімо подивимось? Вітаю! А розкажіть, будь ласка, в чому ідея створити такий масштабний та цікавий захід під Новий рік?
Ну, насправді ми хотіли привітати всіх наших партнерів, наших друзів. Сподіваюся, що це дасть нам надію і дуже багато планів на наступний рік теж.
Кому пощастило вас сьогодні одягти?
Каті Сільченко дуже вдячна за цей красивий образ.
Яке ваше найголовніше досягнення у дві тисячі двадцять п'ятому році?
О, це дуже цікаве запитання, насправді. Якщо казати про головне досягнення одне, мабуть, це команда, це люди, які працюють е, разом з нами, поруч з нами. А ще це люди, які роблять, створюють ком'юніті видань ELLE, Cosmopolitan, Harper's Bazaar та ELLE Decoration. Ми сьогодні ж сьогоднішній вечір – це вечір особливий, це вечір подяки нашим партнерам, нашим друзям, людям, які були з нами увесь цей рік. Тож найголовніше досягнення – це люди.
Ви як генеральний директор Fashion T V, з якими складностями вам довелось зустрітись у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ви знаєте, в принципі, е, ти не е, помічаєш складнощів, тому що ти знаходишся в процесі, тому що ти твориш. А коли е, ти натхнена якоюсь енергією, якоюсь ідеєю, звісно, ти це не помічаєш насправді. Да, є якийсь такий зріз після Каннського кінофестивалю, тому що це дуже складно кожен раз це робити. Але у нас настільки неймовірна команда, яка ну, відіграла, відтанцювала, <laughs> да, зробила все для того, щоб цей Каннський кінофестиваль в цьому році він просто відбувся феєрично, неймовірно, і ми змогли показати ще більшим іноземцям нашу українську культуру сучасну.
Як ваші враження від сьогоднішнього заходу?
Дуже багато краси, дуже багато моди, е, дуже багато е, такої творчості, шоу. Ну, я в захваті.
Вітаю! Ви піар-менеджер бренду «Сова». Розкажіть про ваші плани. Чи плануєте ви виходити на європейський рівень, чи вам достатньо того, що ви вже маєте?
Ювелірний бренд «Сова» пишається тим, що ми створюємо наш продукт в Україні, але, звичайно, ми активно працюємо над те, щоб нас, щоб наш бренд знали і поза межами України. Ми щиро раді, коли прикраси «Сова» вдягають міжнародні інфлюенсери та зірки. Тому так, звісно, ми плануємо, ми масштабуємось і ростемо.
Які ваші враження від сьогоднішнього заходу?
Дивовижно, дуже тепло, затишно, по-дружньому, а, багато краси, багато посмішок, багато нашого такого а, людського, а, людських стосунків. І це дуже важливо в цей час.
Розкажіть про ваші творчі плани.
Я вчора закінчила зйомки свого повного метру. Це моє вже друге кіно в якості режисерки. Січень – це монтаж фільму, лютий – це Берлінале з наступним моїм проєктом. Ну, коротше, дуже хороші плани творчі. Незважаючи ні на що, я вважаю, що українське кіно має жити, а, і українські жінки мають розквітати, от як сьогодні.
Як вам сьогоднішній захід?
Мені дуже сподобався, і мені дуже приємно було представити наш ексклюзивний показ, fashion-показ на цьому вишуканому івенті. Дуже дякую нашим партнерам, виданням ELLE, Cosmopolitan, Harper's Bazaar Ukraine. Це дуже масштабно і мені приємно, що такі події відбуваються зараз у Києві.
Ви знаєте, сьогодні така красива подія. Мені так приємно бачити в цій локації дуже красивих, неймовірних людей. І ти просто дивишся і надихаєшся красою наших киян і українців загалом.
У вас червона така сукня в стилі Jingle Bells. Що це за бренд?
Це український бренд Baby Face, це вогняний червоний кінь, тому я вирішила, що як не червоний колір сьогодні має прикрасити цей захід.
Ось така цікава, масштабна та неймовірна подія зібрала усіх нас. А з вами була я, ваша Аріна Кравець та Fashion T V U A. Залишайтесь з нами, залишайтесь з fashion, залишайтесь у центрі найцікавіших подій. Па-па!